Навчають нас і національних традицій, і національну кухню. Були ми в зоопарку в Надвірній, намагаються всяко нам допомогти. Але, мабуть, чи не найбільше ми зачаровані дивовижною цією гірською природою, яка тут. Ну, ще, звичайно, мабуть, дивовижне оце ставлення людей місцевих до нас, переселенців, скільки в них щирості, сердечності, людяності до нас, підтримки.
За ними ніхто не буде дивитися, від них всі відмовляються, а ми беремо. Так, це тяжко, але це є потреба така. Ну куди тих людей діти? Вони зараз подивитися. Це ми коли до нас їх привезли, ми самі були шоковані, розумієте? Це люди в стресі, це люди з-під обстрілів, це люди реально приїхали з-під обстрілів, розумієте? Їх фактично евакуйовували на бронемашинах, їх евакуйовували вже з дому, забирали. Вони лежачі, розумієте? Вони лежачі, маломобільні люди. І вони зараз перебувають тут у нас, заїхали сюди на шелтер.
Потім ми виконуємо, щоб ми завжди пам'ятали про наше ментальне здоров'я. Пам'ятали, що наша квітка, хоч які би не були буревії, вона може десь похилитися, десь трошки зів'яти, але ми її поливаємо, ми про неї дбаємо, і тоді вона у нас буде ось така прекрасна.
Про нас дбають, ну я людина самотня, так що оце все, що тут є, то це зараз якби моя сім'я, мої друзі, мої співвітчизники, земляки. Так і живемо.